Добрий вечір всім. Ах, Дивіться, показуємо сьогодні, як виглядає на даний час наш акваріум. Е, Він став гарний, вже не мутний. А Ми подмі- подміну води робили майже 5 днів. Потім ми робили вже через день. А, Скат став більш активний, він вже починає кушати, е, то в нього він такий більш живий став. Е, Кольор гарний вже придбав, бо був такими прям білими п'я- п'ятнами якимись. На даний час він покраще. То сподіваємось, не знаємо, що то було. Е, Йому щось не подобалося, або він прихворів, непонятно. До речі ж, риба достатньо винослива, тому на даний час він вже більш активний і ем, до їжі також вже інтерес е, показує свій. То показуємо на даний час, як вони виглядають, неймовірні наші рибульки, красиві попугайчики червоні. І на, е, сподіваємось, що наш Леопольдік, нашого, до речі, ската ми ні разу так і не казали, що його звуть Леопольдік. То ми сподіваємось, що м, з ним буде все гаразд, і наш хлопчик буде далі нас радувати. Дуже гарно.
Вот, боже, что это?
А у нас, є- слышь, а у нас як завжди кіно, да?
Стримы?
Так і що?
Ну, тебе, говорю, фартушка не хватает?
Вот смотри, глянь.
Нет, тут такого ажурного у меня есть.
А, уже есть?
Да, у меня есть и два банта. И тебе
Типа, типа се-
на последний звонок.
А я думала, то типа сексі на кухні завтрак готувати, да?
Ну, э, можешь это, это, школьница, которая вызвали директора за прогулы.
А. Ну и что, ты хочешь той короткий?
У меня, у меня есть для тебя подарок.
Это какой? Ты уже не короткий хочешь, а длинный? Так.
Там я хочу их укоротить.
Где подарок?
Я в морозилку вчера, фух. Много после того, как я к тебе написала, потом, ну, много чего услышала, уши было затыкать. Но хоть услышала, что это на маникюр идут, я говорю, пора. Я в морозилку там ящики на херак отлетел. Главное, не больно.
Главное не отпала четко, да?
Да. Да.
А чому Ані нельзя співати?
Да. Горіла сосна палала.
Аня, суши руку, бо він знімати зібрався.
Горіла сосна палала, піне дівчина стояла.
Люті, да? Буде вона сьогодні на завтра?
Так, оце все оце, да?
Да, ось він.
От, такий от ягідний, сочний.
Смачний, літній, справжній
Ти як ягідка будеш, так?
манікюрчик, да, ягідка. А що не так давно, як ягідки виглядають. О,
Дивись, які вони.
ягідки.
Бачиш, які. Не те, що в мене. Зараз я отак візьму серветку. Дивись, і ось так зробимо. Ось так.
Почухай мене між пальчиками.
Та подожди, зараз зроблю я. <laughs> Вона все одно свої пальці.
Отут, ага.
В неї сьогодні як ото? В неї вже літо. Все одно, що воно ще.
Дай.
У нас такий прозорий е, гель, у нас такий прозорий гарний.
Такий смачний. Такий смачний.
Давай, я. в- Ах.
О, боги.
Аня, ти як завжди.
Я знайш... Ти знайшла точку G.
Ми вже з Анею давно не, не зустрічалися, да, засумували і вирішили, що нам пора робити е, ці ногті манікюр.
Чалися, да. Ну, ногти, маникюр, п'ятки.
Бачите, це в мене найкращий клієнт, подруга.
У найкращого майстра.
Таку я дівчинку знайшла в Києві. До речі, Аня у нас з Бердянська, вона у нас переселенка також, як і ми. Дуже гарна дівчинка. Аня така, зараз буде.
Засмущала, да. Засмущала.
Так що ми, як завжди, після роботи зустрілися.
Подивіться, який в мене манікюрчик.
Ось ми, як завжди, робимо ногті ночі, да?
Кості перемили.
Всіх обсудили, всім кості помили.
Перемили.
Ну, щоб ніхто не хворів, не болів.
Да. Да. Щоб чисті були, да?
Да. А до речі, сьогодні ж свято якесь там мені казали. Ой, якесь свято.
А, я не знаю. Які?
Я не знаю. Ну я ще. О, зараз Аня, як та.
А,
Я, як... Коротше, ми не знаємо.
я вспомнила, знаешь, что я сегодня нашла, чтобы, чтобы встретить мужа. Сегодня какой-то праздник, ставишь, короче, обувь на порог. <laughs> Типа, слушай, наряженный, я тебя зову, прийди, <laughs> пусть там туфлі ночують. А потім ти їх одягаєш і, і йдеш завтра на них.
Ага.
Хоча нагадала мені, зараз зроблю це.
Ти хоч потім скажи, знайшла чи ні?
Да? Та сьогодні ж якесь вознесення.
О, ти її свято згадала.
Ты выставь эти шлепки с носками.
Да?
Ой, капець.
Точно напам'ятала. Мені дали ритуал на призыв мужа.
Ти ж мені прислала, я сьогодні бачила.
Да?
Да.
Вот, сегодня сделаю. Вот. Да.
Ой, як гарно.
Так що, може, в следующий раз прийду тобі вже за весільним манікюром, педикюром. Да.
Ну тоді ми нарощення зробимо отакенне.
Лазерна. На, на, это, на лазерку.
Ой, капець.
Ось так от, да. Така ніч.
Да. А до речі, сьогодні дивись, зранку дощ був, а тепер так гарно, гарно.
Я зранку як пішла, малого в садочок відвела, вийшла з садка, і який дощ шуранув. Я сюди прийшла вся мокра, як курка.
Ага.
От така
А я, а я на роботу сьогодні приїхала. До речі, всім пока!
Гарної ночі.
А я.